Шестеро студентів з Олександрійського політехнічного коледжу ремонтують техніку для військових. Таким чином юнаки не лише проходять практику та навчаються чомусь новому, а й допомагають нашим військовим на сході України.
Ми навчаємося в Олександрійському політехнічному коледжі на третьому курсі. У нас зараз по даному проходить практика. Ну і так вийшло, що нас вибрали допомагати людям в АТО, забирати техніку. Ми тут знаходимося другу неділю, другий тиждень, і це також все, ремонтуємо ЗІЛ-131.
Хлопці навчаються на третьому курсі Олександрійського політехнічного коледжу за спеціальністю ремонт та обслуговування автомобілів і двигунів. Студенти зізнаються, що на практиці дізнаються чимало того, чого неможливо прочитати у підручниках. Ремонтують техніку на виробничих площах громадської організації «Ніхто крім тебе».
Звісно, це хороші були відчуття, це допомогти людям, це, ну, практика, дійсно хороша практика, узнати, що до чого. Ну, я був радий. Як привезли саму машину, і вона ось там розібрана чи побита, то спочатку, да, це вражає, ось як кабіна там погнута, чи дірки там все таке, то да, вражає. Ну, а так, обична машина, там, обичні неполадки там.
Практика студентів триватиме до кінця червня, але хлопці говорять, що готові допомагати ремонтувати техніку для АТО і після закінчення практики. Серед студентів є і вже досвідчений механік Владислав. Свою долю з ремонтом машин він поєднав 7 років тому, а тепер на заочному відділенні політехнічного коледжу отримує диплом.
Можна сказати, не було громадської організації, ми вже цим займалися. Це наша діяльність розпочалася ще рік тому, 6, от не пам'ятаю, 6 або 4 червня зламалася машина на трасі, ми її притягнули, зробили. Ну, як кажуть, з того моменту нас і понесло. І так і продовжуємо далі займатися цим, вже зробили свою громадську організацію і продовжуємо надавати вже як громадські активісти, допомагаємо вже армії вже на всіх правах, як все це положено, щоб не було там ніяких, щоб просто зробили і відправили. Провіряємо все як положено. Ми з машини вижимаємо все, що можна вижати. Тому що хлопці там не їздять по 10 км на годину і першої передачі. І не їздять по асфальтовим дорогам. Ми все, як вони все роблять, так і ми провіряємо. І треба і пригати, і будемо і пригати на машинах, і пригали, і, можна сказати, і перевертали майже. Ну, все. Повністю проводимо в машині тест-драйв.
За словами Володимира Малишева, члена громадської організації «Ніхто крім тебе», техніку для українських солдат можна було б ремонтувати швидше, якби були усі необхідні запчастини.
Запчасти мы берем, это самая больная тема. Стараемся искать друзья, фермера, ну, где выклянчим, там и берем. На сегодняшний день никакого финансирования, никакого, ну, скажем так, только друзья поддерживают. Только небайдужие люди, вот такие вот, как студенты, как вот сейчас вы видели. Спасибо им и таким, как они, за то, что они помогают.
Они, например, руками помогают, другие там запчастями помогают. Ну и все, финансирования как такого нет. Хорошие ребята, хорошо помогают. И мы уже, получается, второй раз берем с техникума ребят. Первый раз мы брали в прошлом году, реставрировали БТР. Большая благодарность руководству техника. И хорошо они. Работают ребята, молодцы.
Допомогти з ремонтом техніки для військових можуть усі бажаючі старими запчастинами до авто чи грошима. Контактні дані можна знайти на сайті громадської організації «Ніхто, крім тебе».